Супермаркети давно перетворилися на помітну та важливу частину нашого життя. Складно уявити свій тиждень без походу за продуктами. Однак самій ідеї магазину самообслуговування всього лише трохи більше ста років. Уявіть собі, такі технологічно складні речі, як лампочка, автомобіль і радіо, старші за, здавалося б, просту концепцію магазину самообслуговування. Ви на каналі «Історія на тарілці». Підпишіться та розкажіть про нас своїм друзям. Це надихає та дає нам сили продовжувати щотижня публікувати щонайменше два нових відео. Дякуємо! Починаючи з тисяча дев'ятсот десятих років, кілька підприємців спробували організувати свої власні магазини самообслуговування, що пропонують велику кількість товарів за зниженими цінами, прообрази сучасних супермаркетів. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Вінсент Астор вклав сімсот п'ятдесят тисяч доларів у те, що ми могли б називати першим міні-молом. Приміщення п'ятдесят на тридцять вісім метрів у центрі Нью-Йорка, де на вітринах було виставлено м'ясо, фрукти, бакалію та квіти. Великим попитом ідея не користувалася, покупці не поспішали самі нарізати і упаковувати продукти. Успішно реалізувати ідею зміг Кларенс Сондерс тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, розробивши і запатентувавши вигляд торгового залу, як ми його знаємо зараз, а також він оптимізував вид і кількість необхідного торгового обладнання. Називався магазин Піглі Віглі, вертляве порося. За сучасними стандартами маркетингу, може, і не дуже вдала назва для магазину, але тоді вона спрацювала. Саме в магазині Піглі Віглі, що виріс до торгівельної мережі, з'явилися перші турнікети та огорожі, перші чекаут-зони, вихід поєднаний із касою. Товари вперше були розкладені по тематичних відділах, і кожен товар мав власний цінник. Уперше впізнаваність бренду стала ключовим фактором вибору продукту, адже більше не було продавців і асистентів, які обирали продукт для покупця. Піглі Віглі в Мемфісі став настільки успішним проектом, що до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року компанія налічувала дві тисячі шістсот шістдесят магазинів по всій країні і прибуток у сто вісімдесят мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було винайдено таку необхідну і впізнавану частину будь-якого сучасного супермаркету – візок на коліщатках, що давав змогу набирати більше товарів. Те, що придумав Кларенс Сондерс, було нечуваним на ті часи. У першому магазині асортиментний перелік налічував шістсот п'ять позицій. Ніяких прилавків, ніяких списків продуктів, за якими продавець збирав кошик покупця. Усе з точністю до навпаки. Відкриті полиці, товари, до яких можна дотягнутися рукою, подивитися, поставити на місце або взяти з собою, якщо сподобається. Повна свобода вибору, а головне – довіра покупцеві. Як таке може не сподобатися? Мережа Піглі Віглі здійснила переворот у світі продажу товарів, а тому сьогодні самообслуговування, звісно, не єдиний, але найпопулярніший спосіб купівлі продуктів.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році Майкл Кален, керівник одного з магазинів Крогер у Херіні, штат Іллінойс, написав своєму босові лист на шести сторінках. У ньому він сформулював ідеї щодо організації торгової точки нового типу. Основними її принципами мали стати розташування в гарному районі, велика площа, низькі ціни, продаж вісімдесят відсотків товарів через самообслуговування і лише двадцять відсотків через прилавок, розміщення товарів за типами, простора парковка. Начальник Калена сприйняв його ініціативність без ентузіазму, але головне, що той сам вірив у свою ідею. Звільнившись і переїхавши до Нью-Йорка у серпні тисяча дев'ятсот тридцятого року, Кален відкриває у приміщенні колишнього гаража в районі Квінс свій власний магазин «Кінг Кален». І саме він нині визнаний Смітсонівським інститутом першим в історії справжнім супермаркетом сучасного типу. Магазини самообслуговування, що вже існували, відрізнялися хіба що способом купівлі, але не цінами. Вони були такими ж, як і у сусідніх точках. Тим часом тисяча дев'ятсот тридцятий був другим роком Великої депресії, часом, коли мільйони американців почали економити. Геніальність Калена була і в його ціновій політиці. У його Кінг Кален триста товарних позицій продавали без націнки, триста з п'ятивідсотковою надбавкою, ще триста з п'ятнадцятивідсотковою і нарешті ще триста з двадцятивідсотковим інтересом магазину. Тому не дивно, що супермаркет Калена швидко став популярним. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в його мережі було вже тридцять точок. Існує мережа й зараз, нехай і невелика, але вона залишається сімейним бізнесом. Нехай Майкл Кален не був родоначальником усієї сучасної торгівлі, принаймні продуктової, але його маленькій компанії було складно конкурувати з торгівельними мережами, що вже існували. Далеко не всі в їхньому менеджменті були консерваторами, і ідею магазину самообслуговування з його низькими витратами на персонал і дешевизною оцінили належним чином. Уже до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в С Ш А працювало три тисячі супермаркетів, і далі зростання їхньої кількості мало вибуховий характер, з певною об'єктивною перервою на Другу світову. Паралельно великі торгівельні мережі, які дедалі більше знижували ціни завдяки економії на витратах та ефективній логістиці, впроваджували інновації, що давали змогу робити процес покупок дедалі комфортнішим. Замість кошика, який доводилося носити в руках, з'явилися візки на колесах. Торгові зали оснащувалися автоматичними розсувними дверима, системами кондиціонування повітря, холодильниками для зберігання продуктів. Супермаркети зростали в розмірах у міру розширення асортиментного переліку. Під час Другої світової війни, коли продуктів на полицях поменшало, порожнє місце стали заповнювати іншими товарами першої необхідності – господарським приладдям, косметикою, канцтоварами, часом навіть базовим одягом і взуттям. Як швидко з'ясувалося, і цю інновацію покупці сприйняли із захопленням.
Наступною природною стадією стало укрупнення магазинів самообслуговування та їхня диверсифікація. Субурбанізація С Ш А призвела до того, що магазини такого роду стали будувати за містом, де проблем з вільним місцем не було. З'явилися супер і навіть мегастори в американській класифікації, які в Європі прийнято називати гіпермаркетами. Виникли й мережі так званих дискаунтерів, магазинів, які доводили витрати до мінімуму, але приваблювали своїми ультранизькими цінами. За таким же принципом будувалися й магазини багатьох спеціалізованих товарів, наприклад, будматеріалів, товарів для дому, ремонту, саду, книг, побутової електроніки. Закономірним підсумком еволюції покупок у шопінг як окремий вид тривалого заняття стало будівництво з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих молів або торгівельно-розважальних центрів, у яких об'єднувалися магазини промтоварів, передусім одягу, взуття, галантереї, рекреаційні об'єкти, наприклад, кінотеатри чи боулінг, заклади громадського харчування, продуктовий супер чи гіпермаркет, магазини техніки для дому. Сюди вже можна було приїжджати не на кілька годин, а на цілий день і всією сім'єю, адже кожен знаходив собі заняття до душі. Шопінг у суспільстві споживання перетворився на розвагу, часом на спосіб життя. У коментарях до нашого відео іноді нам вказують на помилки, і це чудово, ми сприймаємо критику як можливість стати кращими і створювати якісніший контент. Тому для тих, хто збирався написати аналоги супермаркетів були раніше проєктів Астора і Сондерса, говоримо одразу. Так були, але це питання інтерпретації. Тому згадаємо проект Френка Вулворта, але на цьому й закінчимо. Отже, ще одна історія. Френк Вулворт – типовий сільський житель. Він ніколи не виявляв особливої тяги до освіти і до двадцяти одного року працював у полі на землі своїх батьків. Утім, таке життя було йому явно не до душі, і коли Френку виповнився двадцять один рік, він залишив батьківську хату, вирушивши в місто Ланкастер, штат Пенсільванія. Там Вулворт довго шукав хоч якусь роботу і в результаті влаштувався помічником продавця в крамницю містера Мура. Особливого таланту до торгівлі у Френка не було. Однією з його головних проблем була дуже сильна сором'язливість. А за часів, коли продаж будь-якого товару відбувався у запеклій суперечці щодо ціни, виконувати свої робочі функції було максимально складно. Френк продавав дуже мало. Містер Мур часто вказував на, м'яко кажучи, посередні здібності Вулворта, порівнюючи його зі звичайними школярами, які за менші гроші могли реалізувати більше товару. Утім, куди ще менші гроші? Френк Вулворт отримував від Мура сущі копійки, яких ледь вистачало на існування. Здавалося, що доля образила Френка і йому доведеться прожити все життя в злиднях, виконуючи роботу, до якої в нього не було жодних здібностей. Але все змінилося в один прекрасний день. Одного разу містер Мур залишив Френка торгувати наодинці. Вулворт був вкрай засмучений цією подією, бо зовсім не хотів спілкуватися з клієнтами і вже тим більше торгуватися. Тоді-то він і вирішив забезпечити всі товари Цінником, невеликим папірцем, на якому була написана вартість продукту. Крім того, він розташував на столі низку старих товарів, залишивши поруч цінник, все по п'ять центів. Цю ж фразу він повісив на вітрині магазину. Чи треба казати, що цього дня продажі магазину містера Мура становили більше, ніж за звичайний тиждень? Господар був украй здивований, але Френк Вулворт не збирався залишатися продавцем, а тому, зібравши всі речі, пішов з роботи. Він мав намір відкрити свій магазин. І вже тисяча вісімсот вісімдесят шостого року з'явився перший магазин Френка Вулворта, перший п'ятицентовник. До кінця століття Френк володітиме вже майже тридцятьма магазинами, а у тисяча дев'ятисотому році їх буде рівно п'ятдесят. Ця ідея принесла звичайному сільському хлопцю мільйони доларів і назавжди внесла його ім'я в історію бізнесу. Сам підхід, який Вулворт сповідував у своїх магазинах, був революційним. По-перше, всі товари позначалися цінником і розташовувалися в місцях, доступних для споживача. Той міг абсолютно спокійно взяти товар та почитати його опис, якщо він був. По-друге, Вулворт влаштував регулярні розпродажі погано продаваних товарів, що також викликало чималий інтерес. Можливо, Вулворт не автор концепції супермаркету, але звучить дуже схоже, чи не так? Напишіть нам свою думку у коментарях. Це була чергова історія на тарілці. Підписуйтесь, буде тільки смачніше. До наступних зустрічей!